Вітаю! Я студент шостого курсу Харківського політехнічного інституту Данило Самойлов. Сьогодні я хочу продемонструвати роботу компоненту формування індивідуальної навчальної траєкторії своєї майбутньої програмної системи. Пройдемо весь процес від спочатку створення аккаунту, між проходженням тесту і до формування індивідуальної траєкторії. Для початку зареєструємося та увійдемо у щойно створений аккаунт. Після того, як ми увійшли в аккаунт, ми можемо побачити, що ми ще не пройшли жодного тесту. Для того, щоб сформувати індивідуальну траєкторію навчання, нам потрібно пройти вхідний тест. Щоб його пройти, треба натиснути на кнопку Get Entry Test. Ми отримали тест, і тепер нам необхідно його пройти від початку до кінця, відповівши на всі запитання. Після того, як ми завершили всі запитання, треба натиснути на кнопку End Test та відправити ваші відповіді на сервер. На вашій панелі ви можете побачити результати складання тесту у вигляді назви тесту, оцінки за неї та дати та часу, коли цей тест був пройдений. Щоб побачити свою індивідуальну навчальну траєкторію, треба перейти на вкладку Trajectory. Тут ви можете побачити траєкторію, розділену на модулі та теми. Перед основними модулями, які називаються просто, наприклад, основи мови та синтаксис, ви можете побачити модулі, які називаються Prerequisite for основи мови та синтаксис. Prerequisite for модулі складаються динамічно, відповідно до результатів проходження тесту та вимог до тем, що входять до основних модулів. Тобто кожна тема основної траєкторії має певний набір тем, які є пререквізитами для неї. Тобто для того, щоб пройти цю тему, необхідно мати знання з вказаної теми. І якщо після складання тесту деякі, і якщо після складання тесту з певних тем був набраний бал менше шістдесяти, відповідно, користувач не склав це, цю тему на задовільну оцінку, ця тема буде додана до спеціального модуля Prerequisite for. Таким чином формується індивідуальна траєкторія навчання. Наразі це лише M V P, і відповідно функціонал генерації індивідуальної навчальної траєкторії буде удосконалюватися, в тому числі з врахуванням побажань студента, побажань ментора та результатів його поточного тестування. На цьому все. Дякую за увагу.